Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу подивитися місто Кривий Ріг. Що очікує Кривий Ріг до кінця березня? До кінця березня. Кажіть, покажіть, що очікувати в Кривому Розі? Чи будуть якісь негаразди? Так, місто охороняють. Заборона. Заборона на те, щоб місто руйнувати, заборонено. Погане, все, все погане вже сталося. Воно скінчилось, все погане вже скінчилось. Так. Що чекати? Не все погано скінчилось, ще вийшла карта смерть, ще буде щось. Так, що ця смерть нам каже? Так, на майбутнє. Дьявол, щось готується ще. Тобто одна історія погана, нехороша, щось пов'язане з водою, це скінчилось. Але дьявол готує ще якісь жертви. Що планується? Що планується? Скажіть, покажіть. Смерть, що ти вийшла? Так. Перешкоди. Наступ. Дивіться, оце якісь смерті, це буде, про це будуть казати, про це буде говорити, про якісь втрати. Сімірка пентаклей, щось, якась підготовка йде, яка зараз не дає плодів, але буде результат, буде незабаром. Потім, оця смерть, це готує ворог, якісь руйнування, якісь страшні руйнування з жертвами. Але є захист міста, є захист міста. От один захисник, другий, тобто місто охороняють. Міряність. Міряність – це добре. Колесо фортуни в яку сторону? Десятка пентаклів, все буде добре. Тобто це, що підготували, воно буде, як відбито, да? Новини будуть про це. Новини про це будуть. Тож, про що ворог мріє, про що дьявол мріє, не увінчається успіхом, вони будуть незадоволені, не вийде в них. Так, бо захисники, оце захист, відіб'ємося, місто відіб'ють, ну, оце захист відбудеться. Голова перебинтована, але це важко буде, але це буде. Також це захист цих якихось водних споруд.
Щось готується ще, повтор якийсь. Це я прибираю, що заперечую. Заперечую то, що шкода. То, що може бути якась шкода. Це не обов'язково, що це буде. Це одна зараз. Ворог має такі плани. І це як одна з вірогідностей, яка може статись до кінця березня. Але дуже гарний захист. Так. Прибираю ці перешкоди всі, заперечую. Закриті дороги прибираю, заперечую. Заперечую військові дії ці. Заперечую. Так. Цього дьявола прибираю. Заперечую зі всіма його мріями і всіма його коварними планами. Це заперечую. Так, і перекриваю. Зараз ми знайдемо карту Верховного суду, попросимо вищі сили, щоб відвели біду, зруйнували ворогам плани. Відкриваю шлях Збройним силам на захист Кривого Рогу від диверсій всяких, від обстрілів. Ось Верховний суд, прошу захисту вищих сил. Так. І на майбутнє. Тобто можуть бути жертви, можуть, ворог планує це зробити. І по розкладу вийшло, що захист спрацює, що відіб'ємося. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Кривий Ріг. Прошу прибрати всю шкоду, всю небезпеку, зруйнувати ворогу плани, відвернути цю біду від міста. І весь негатив, що ворог планує в Кривому Розі робити, повернути на голови росіян. Хай на їх території зриваються ці всі ракети, які вони планують стріляти по мирним, мирним мешканцям Кривого Рогу. Повертаю весь негатив назад, на ворога. Та буде так, і так буде. Прошу вищі сили Божого захисту. Прошу, буде так. Так, дякую всім за увагу. І до зустрічі. Збираю розклад. Коли розклад я зібрала, тоді він здійснюється. І кому не подобається, що я там положила, переложила, і ще мій метод кому не влаштовує, можете не дивитися. Не подобається, не дивимося. Добре? До зустрічі всіх.